Така молода гілка, яка не квітне, бачите, але сформувала багато квіткових бруньок, ось вони, і формує верхову тут бруньку. Вона залишилася, я її одну єдину залишила після обрізки от, старої гілки. Тобто гілка стара видалена і залишилась одна єдина, ось така от молода, не здерев'яніла гілка, але вона з сформованими отакими от квітковими бруньками і формує е, отаку от, бачите, наверху квіткову бруньку. Ось вона, квіткова брунечка. Бачите, от така остренька, вона от формується. Значить, якщо, получається, ви залишаєте всю цю гілку, то вона буде квітнути от з цієї верхової, отакої верхової бруньки, і ось ці, з цих всіх, ось таких от цих всіх бруньок, так, квіткових. Всі ці квіткові бруньки, вони будуть проквітати. Якщо ви теж, е, оця брунька квіткова верхня, верхня пошкодиться е, взимку, ну, або там навесні, то е, на себе візьмуть е, функцію цвітіння саме оці нижні бруньки. І, але якщо ви зараз, от, получається, от вона, допустим, довга, да, вам здалася, і ви візьмете і обріжете, допустим, от на раз, верніше тут, от, раз, два і три пари бруньок, і візьмете, отут от обріжете. Тобто ви собі залишаєте отаку кількість квітів, все. Якщо ви отак от обрізаєте, ви собі залишаєте раз, два, три, чотири, з чотирьох пар бруньок квіти. Тут обрізали, але якщо залишаєте всю цю гілку, то вона у вас квітне і з верхньої бруньки, і от з цих сформованих бруньок квіткових.